Мої вітання. Сьогодні ми поговоримо про редактор комп'ютерних презентацій Microsoft PowerPoint, а саме про побудову деяких векторних об'єктів та налаштування простої анімації. Для цього на сайті xeol.com.ua в гілці «Інформатика», комп'ютерні презентації, слайдові, Microsoft PowerPoint ми розглянемо просту таку роботу пішоходи. Для того, щоб ми могли налаштувати анімацію, яку, до речі, давайте швидко переглянемо. Машини зупиняються, пішоходи переходять і відбувається проїзд далі автомобіля. Нам потрібно спочатку зробити фон слайда, таку розмітку, побудувати два автомобілі і пішоходів. Після завантаження PowerPoint ми бачимо, що у нас один слайд має ось таку розмітку. В макеті поміняємо йому на порожній. В форматі фона задамо фон зелений. Побудуємо саму дорогу. Для цього на вкладці «Вставка» виберемо прямокутник, почнемо його за слайдом і закінчимо також за слайдом. Для того, щоб ці межі прямокутника не було видно при запуску. В форматі ми вкажемо залівку. Залівка буде сірий, контур білий і толщина нехай 4,5. Далі побудуємо ось ці лінії. Для того, щоб їх було видно краще, я зараз відразу вкажу їх білий колір. Ось одна лінія, вкажемо в форматі її толщину. Далі я її скопіюю, розташую ось тут. Знову вставлю копію, розташую ось тут приблизно. В форматі виберу штриховку ось таку. Далі знову ставлю копію, накладу зверху і зменшу. Ось так. Знов ставлю копію для того, щоб не гратися з типом лінії, я краще буду копії змінювати. Так, ось Є. Ну і залишається ще побудувати зебру. Знову ж таки, я вставлю одну з цих ліній, розверну горизонтально. Можна толщину зробити побільше. Нехай ось така буде. І на головній вкладочці один раз копіюю і буду вставляти. Ось я ось так, скажімо, досягнув. Поки що цю стоп-лінію відтягну в сторону. Виділю так, щоб захопити всі лінії зебри. Бачите, одну не захопив, бо заважає це. Ще раз спробуємо. Ось захопив в форматі вирівняння. Поставимо по лівому краю. Тепер ми вирівняли всю зебру. Ось можна встановити стоп-лінії в ці місця, де нам потрібно. З розміткою все. Я запускаю на весь екран для того, щоб подивитися, що у нас в даному випадку є. Все нібито нормально. Далі почнемо будувати авто. Для цього вставка фігури я побудую з прямокутника з заокругленими кутами. Побудую ось такий прямокутничок і в форматі відразу виберу для нього ось такий стиль. Розташую ще один зверху прямокутник. Знову ж таки задам йому стиль, тільки вже чорний. І ще один прямокутник. І задам йому знову стиль синій. Ось вигляд зверху авто можна цей трошки зменшити ось так. Виділяємо для того, щоб потім задавати анімацію для цього об'єкта, який єдиного цілого, ми згрупуємо. В форматі я вибираю групувати, і тепер у мене авто є єдине ціле. Зрозуміло, що інше авто можна будувати таким самим чином. Тобто я вибираю копіювати, вставити, вставив копію і можу розвернути автомобіль. Зрозуміло, що стиль у нас вже світло падає з цього боку, але не будемо дуже перейматися цим для економії часу, щоб не будувати заново авто. Я отак поправлю в групі вже елементи. У нас вийшло ще одне авто. Знову ж таки кажу, що можна окремі елементи в форматі вибрати там іншого кольору. Ну, наприклад, ось ці елементи я змінюю їм колір. От у мене є автомобіль іншого кольору, можна розташувати. Далі побудуємо тепер вигляд людини зверху, пішохода. Для цього знову ж таки вставка. Фігура, я виберу еліпс, побудую еліпс. Ось так. В форматі знову ж таки задам йому, скажімо, стиль. Побудую коло, задам, ну, скажімо, іншого кольору. У мене не зовсім коло вийшло, еліпс, нехай буде. І виберу формат групувати. Получилось нібито вигляд людини зверху. Копіюю, вставляю копію. Ось так розверну, перекладу сюди, ось сюди. Можна зробити, звичайно, знову ж таки, ви пам'ятаєте, в групі ми можемо поміняти колір і так далі. Ось всі об'єкти є необхідні нам, залишається тільки налаштувати анімацію. Ну, для налаштування анімації я виставлю об'єкти за слайд, поставимо їм анімацію з групи шляхи переміщення. Ось для першого об'єкту у мене шлях переміщення я встановлюю таким чином, щоб давайте проглянемо швидко, зупиняється перед стоп-лінією. Нормально. І аналогічно додам шлях переміщення для цього об'єкта. І знову ж таки встановимо, стільки я його поправлю, щоб так, і проглянемо один і другий. Добре. Перший залишимо по кліку, інший нехай буде разом з попереднім. Так. Після цього мають перейти пішоходи, значить їм додаємо також шляхи переміщення. Пішоход має дійти ось цього тротуару. Знову ж таки, у нього буде після попереднього спрацьовувати, а для ось цього додамо також лінію, він одночасно має рухатись, тому буде закінчувати свою траєкторію ось тут і йому налаштуємо разом з попереднім. Таким чином у нас вже автомобілі зупинились, пішоходи перейшли, автомобілі повинні продовжити свій рух. Значить, знову ж таки, для цього автомобіля я додам шлях переміщення. Цей шлях переміщення, його початок траєкторії має бути в кінці попереднього. І встановлюємо, що має вийти за слайд. Враховуючи, що вказується для середини. Значить, ми маємо врахувати більше, ніж ось цю відстань, для того, щоб не залишилась машина видна на слайді. І для цього також я додам Шлях переміщення. Знову ж таки, траєкторія починається в кінці попередньої і закінчуватись має за слайдом, враховуючи довжину авто. Цей буде ефект після попереднього, а цей ефект разом з попереднім. Все готово. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Я клікаю, з'явилися у нас машини, зупинились, перейшли пішоходи і машини собі далі проїхали. Ось і все готово.